Національний мультипредметний тест – дуже важлива подія в житті кожного абітурієнта, адже від неї залежить подальший шлях учня. Про ен ем те, реєстрацію, вступ та особливості цьогорічного тесту сьогодні поговоримо з директором Центру професійного розвитку педагогічних працівників Пономаренко Наталією Іванівною. Наталія Іванівна, ми знаємо, що вже розпочалася реєстрація на ен ем те дві тисячі двадцять чотири. До якого числа вона триває та як проходить?
Добрий день, шановні глядачі. Дійсно, реєстрація на національного, національний мультимедійний тест уже розпочалася, розпочалася з чотирнадцятого березня і триває вона до одинадцятого квітня. Тому випускникам цього року і випускникам минулих років, хто не здавав цей тест, ще не здавав ЗНО, тому що для вступу зараховуються результати національного, національного мультимедійного тесту двадцять другого і двадцять третього року і ЗНО дві тисячі двадцять першого року. Тому всім необхідно до одинадцятого квітня зареєструватися і надати копії документів усі до регіонального центру оцінювання якості освіти. Саме наголошую, до регіонального центру. От якщо ми з вами живемо на Дніпропетровщині і випускники планують здавати національний мультимедійний тест саме за місцем свого проживання, то краще документи направляти до Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Що стосується вибору предметів, то зміни щодо вибору предметів, бо у нас три предмети обов'язкові і один за вибором, там ще можна буде внести зміни, але змінити тільки навчальний предмет можна буде до п'ятнадцятого квітня.
А які навчальні предмети є обов'язковими, а які з дисциплін представлені на вибір?
Обов'язковими в цьому році визначено три навчальні предмети – це українська мова, математика та історія України. Щодо предметів за вибором пропонують українську літературу, іноземну мову, географія, фізика, хімія та біологія.
Розкажіть, будь ласка, про правила вступу та перелік документів, необхідних для проходження тесту.
Е, ну, почну, мабуть, спочатку з переліку документів. Отже, для того, щоб успішно зареєструватися і здати національний мультимедійний тест, перше, це потрібно створити персональний кабінет на сайті, на відповідному сервісі, скажімо так, чи на тест-порталі, чи це буде регіональний центр, але створюється персональний кабінет вступника. Персональний кабінет, його не потрібно створювати за різними документами, наприклад, якщо є закордонний паспорт, паспорт громадянина України чи ай ті-карта, бажано створити один такий персональний кабінет, його буде достатньо. Відповідно до цього, в персональний кабінет необхідно подати Ну, по-перше, прописати свої дані і від, їх підтвердити документами. Тобто, чи це паспорт громадянина України, чи це закордонний паспорт, чи це карта ай ді. Обов'язково вказується ідентифікаційний код. Він прописаний як, ну, <clears throat> як він правильно називається, це реєстраційний номер облікової картки платника податків. Обов'язково він там вказується, і, але якщо людина з певних причин його не має, то обов'язково повинна вказати про те, що вона його не має, але ж знову ж таки потім підтвердити це документально. Це повинна бути або довідка, що він не є платником податків, або такий відповідний штамп стоїть в паспорті про те, що людина відмовилася від отримання цього коду, тому тоді він не потрібен. Але це обов'язково треба, звичайно, вказувати. І коли скануються документи, обов'язково, щоб вони були чи скануються, чи фотографуються, щоб було чітко видно тип документа, його серія, номер, чітко написано прізвище, ім'я по батькові. Якщо по батькові відсутні є такі документи, то це не є помилкою, це може таке бути. Ну і дата народження обов'язково. Для випускників цього року ще важливо подати довідку про те, що вони дійсно навчаються в такому-то навчальному закладі. Ця довідка видається в школі за підписом і печаткою директора, тому така довідка також є обов'язковою. А потім вказуються вже предмети, які, тобто три обов'язкові, четвертий за вибором, і обов'язково вказується місце проживання, тому що відповідно до цього потім будуть створюватися тимчасові екзаменаційні центри.
Угу. Які зміни відбулися в тесті порівняно з попередніми роками?
Тести побудовані, в принципі, за, тобто вони аналогічні до тестів дві тисячі двадцять третього року. Але оскільки в минулому році були тільки три предмети, в цьому році плану-, сплановано і вже затверджений графік чотири навчальні предмети, будуть створені відповідні центри, і в цих діти будуть працювати чотири години, тобто треба на це налаштуватися. Перші дві години, тобто по шістдесят хвилин відведено на виконання кожного тесту з предмету. От вже як вони, я не готова вам сьогодні сказати точно, але стоїть так, що спочатку, здається, українська мова, математика, потім дві години, потім перерва, і після перерви історія України і предмет за вибором. Чи можна буде їх змінювати і одночасно виконувати декілька тестів, я не готова вам на сьогодні сказати, як буде технічна підтримка, але чотири години працювати обов'язково, коли діти будуть йти На здачу цього мультимедійного тесту повинні з собою взяти не тільки воду, бутилочку без етикетки, як ми звикли говорити, ручку і чернетку, а ще й обов'язково перекус, тому що чотири години працювати – це досить складно. Єдине, на що націлює нас Центр оцінювання якості освіти, що такі центри будуть створені так, щоб не перериватися на повітряні тривоги, що це буде спочатку вже будуть створені всі такі умови, щоб діти могли чітко, спокійно працювати чотири години, ну, скажімо так, з перервами, але не заважали їм повітряні тривоги.
На які дати запланований національний мультипредметний тест?
Взагалі-то графік визначений так, з чотирнадцятого травня, мені здається, якщо не да, з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Але е, травень, з чотирнадцятого травня і до першого червня це е, будуть проходити тестування випускники минулих років. А от з першого червня по двадцять п'яте червня це вже випускники цього року, щоб їх і не відривати, тому що у нас закінчується навчальний рік, скажімо так, навчальні заняття, не навчальний рік. Навчальні заняття закінчуються тридцять першого травня, і це буде останнім дзвоником. А з першого червня вже можна буде, тоді вже буде графік відповідно. Але кожен, от створивши пакет документів, і коли ви їх відправили на обробку до регіонального центру оцінювання якості освіти, необхідно слідкувати за своїм, за інформацією, яка надходить в персональний кабінет. Тому що через сім днів уже ви будете бачити, чи оброблені ваші документи, чи всі вони зараховані, є помилки, нема помилків, помилок, можливо, щось треба буде змінити. І до, після восьмого травня саме в персональних кабінетах ви побачите місце проведення і графік, коли вам треба з'явитися до того чи іншого центру, екзаменаційного центру. Це саме буде тільки в кабінетах, в персональних кабінетах випускників. Не інакше.
Що б ви хотіли порадити учням, які складають Ен Ем Те цьогоріч?
Я б їм порадила більше пройти тренувальних тестів. Їх досить багато. І на тест-порталі, сайт Українського центру оцінювання якості освіти, з кожного предмета є ці тести, де їх можна пройти і зразу отримати, скажімо так, побачити результат. А ще б я радила, це, скажімо так, демонстраційні тести, але краще зареєструватися на всеукраїнській школі онлайн, І там з кожного предмету вони можуть пройти, і під, ну, можна пройти, підвищити свій рівень, свої знання з будь-якого предмету. Все-таки чотири предмети здати за чотири години – це непросто. Тим більше, що якщо хто вже заходив на тест-портал, ви бачили, що завдання досить різні. Є завдання з вибором правильної відповіді, є завдання з вибором кількох правильних відповідей, є завдання на встановлення відповідності, а з таких предметів, як математика, фізика, хімія, англійська мова, є завдання з відкритим, завдання відкритого типу, тобто де треба написати чи розв'язок задачі, чи вказати, вставити пропущені слова. Ну, тобто є такі завдання є відкритого типу, тому з ними потрібно працювати. То найкраще, мені здається, найкращий тренажер – це якраз розміщений на Всеукраїнській школі онлайн. Вона є безкоштовною, там також можна зайти, зареєструватися і спокійно собі працювати. Ну, а взагалі, ще в мене такі, знаєте, таке побажання, якщо хто в цьому році не планує вступати до вищого навчального закладу чи закладу фахової передвищої освіти, то не потрібно реєструватися на здачу цього тесту. Тому що національний мультимедійний тест – це не державна підсумкова атестація. Це зовсім різне, це саме тест для вступу. Тобто абітурієнт <clears throat> чи випускник цього року, перш за все, повинен познайомитися з правилами вступу, до якого закладу він планує вступати. І тільки після цього чітко зареєструватися, визначитися з навчальним предметом четвертим, який буде необхідний для вступу. Крім того, навчитися писати мотиваційний лист. Ми плануємо нашим центром провести таку, ну, можливо, провести такий захід, я не готова зараз сказати, як він саме буде називатися, але повірте, що сьогоднішній, сьогодні написати мотиваційний лист, він відіграє велику роль саме для вступу. Тому що багато, ну, дивіться, наприклад, вони е, пропонують, що для того, щоб вступити до вишу, необхідно виконати, по-перше, переступити поріг з усіх чотирьох предметів і виконати не менше п'ятнадцять відсотків з кожного предмета. Але ці п'ятнадцять відсотків не будуть дозволяти вступити, наприклад, у виші медичних закладів чи у виші технічного спрямування. Тут треба все-таки набирати не менше. А взагалі, щоб вступити на державну, на держ, на держбюджет, треба, щоб набрати не менше ста тридцяти балів з кожного предмету. Тому, звичайно, треба обов'язково тренуватися, ну і вміти себе гарно представити саме в мотиваційному листі, тому що він відіграє також важливу роль Саме під час вступу, коли мають однакові результати, то вже потім читає, читається обов'язково мотиваційний лист, чому саме обраний цей заклад, які має досягнення, якщо обрав цей заклад уже сьогоднішній учень. Це також велика, скажімо, така робота, яка потребує зусиль від учнів.
Що б ви хотіли побажати учням нашої громади, які будуть складати тест цього року?
Працювати. Я їм бажаю творчої плідної праці, зосередитися саме на предметах, які вони будуть складати тестово, і, ну, звичайно, мирного неба їм усім. Хай їм Бог допомагає усьому, хай здійсняться їхні бажання.